Друзі, привіт! Знову у мене відеоогляд того, що закінчилось, те, чим я користуюсь, моя улюблена продукція, що беру. І зараз я вам швидесенько покажу, значить, ці мої пусті баночки. Гель для душу мінерали – це наші старі добрі серії, які ми використовуємо вже багато-багато років в фармасі. Оливкова, мінерали – це із самих найстаріших серій фармасі. Я його люблю, оцей гель, і деколи його якби міксую з іншими. У мене є декілька під настрій, знаєте, от у мене був саме е, цей місяць такий от настрій морський, і мені хотілося цієї свіжості такої. Так, далі маска з чорним кмином, це одна з моїх улюблених, вона досить класно волосся живить, волосся розчісується легше, воно набагато шовковистіше, мені подобається ця маска. І, звичайно, укріплює, не так випадає волосся. Мені якраз у цій серії дуже класно підходять. Далі денний крем Resurface з ес пе еф тридцять, тому що я завжди використовую, ну, останні два роки завжди користуюся ес пе еф фільтром або тридцять, або п'ятдесят, якщо погода така пасмурна, немає сонця, дощ іде, це ес пе еф тридцять, якщо сонячно, ес пе еф п'ятдесят. Ось в мене закінчилася ця баночка вже, почала нову. Ось така вона, бачите. От, можливо, саму баночку навіть не викину, залишу її для якихось тестерів, помию і, можливо, дівчаткам буду туди якісь робити тестери, як в старі добрі часи, коли не було в мене ще тестерів від компанії і не було баночок маленьких, я робила собі тестери продукції в свої, які закінчились, і просила в дівчаток, в кого закінчується крем для шкіри навколо очей, да, вони в таких маленьких, щоб вони не викидали, приносили мені, я робила туди таку зразки продукції, якою користуюсь, і давала своїм знайомим, друзям, щоб вони пробували той чи інший продукт і потім вже замовляли повноцінну версію. Тому, можливо, цю баночку я теж залишу. Подивимося. Так, вітамін Д три я брала в Greenvisi. Тут дві тисячі дозіровка. Я його пропиваю на постійній основі зараз, тому що порекомендували мені лікарі, що зараз в зв'язку з стресами дуже в людей, в переважної більшості людей іде недостача, нестача вітаміна Д. Тому я по рекомендації лікарів його вживаю протягом року. Так, значить, ось така в мене також закінчився Age Reversist, це Крем з этим, з дозатором такий досить класно зволожує. Я ним користувалась для шиї і області декольте. Далі знову патчі закінчились Аква. Також дуже я їх люблю, ці патчі, вони освіжають шкіру, роблять її більш пружнішою. Зранку я перед заняттями я собі використовую ці патчі, щоб трішки освіжити шкіру навколо очей. Так, в мене закінчилась також вітамін С з цинком. Це шипучі такі таблеточки, у мене були від Farmasi. Я брала, коли хворіла, я їх додавала до геля алої. От, і досить, досить класно все спрацювало, напевно, в комплексі, тому що за два дні в мене повністю пройшла температура. От, кашель, горло, все, всі оці симптоми якби закінчились. Так, вітамін С, сиворотка, це відбілююча, така освіжаюча сиворотка, яка надає сяйва шкірі, яка трішки так згладжує, да, шкіру. Вітамін С сильний антиоксидант, от, і вона дуже класно підходить не лише пігментованій шкірі, а взагалі тусклій такій, знаєте, от коли шкіра втрачає, втрачає свою пружність, втрачає блиск, цей природній такий, природній живий такий вид обличчя, да, от, вид шкіри, сиворотка з вітаміном С дуже класно освіжає, вона дуже класно ем, повертає оцю от якусь молодість, да, шкірі. Сяйво, от вона реально повертає оце сяйво здорове шкіри обличчя. Так, я ними користуюсь, одна закінчується, починаю іншу, тобто постійний <laughs> конвеєр в мене цих сивороток іде. Так, далі маска ось така, я брала бульбашкова маска з алої. Зараз я почитаю, зараз так от з обратної сторони, бо я далеко не бачу. Кислородная маска Zerix очищает жирные пятна на поверхности кожи, создавая пузырьки и обеспечивает сияющую кожу. Вот так от. Вона класно так заспокоює шкіру, мені вона дуже подобається. От, після е, якогось, ну, такого, от як сьогодні в мене був активний день, ми ходили в ліс, приходиш і хочеться освіжити шкіру, якось її трошки підбадьорити. <laughs> Да? От, я якраз використовую цю масочку, потім водичкою термальною збризгую, і шкіра, ну, така приємна, приємно відпочивша. Або спрей алої також можна використовувати після таких прогулянок на свіжому повітрі. Так, і ось така маска також Farmasi, це з ромашкою, і вона зараз, якщо тут не витерлась з обратної сторони, зволожувальна. Да, зволожувальна маска Farmasi.
Також накладається, вона йде тканинна, от, і накладається на лице як ну, така звичайна маска. От, впітує ту рідину, яка тут є, і через п'ятнадцять хвилин шкіра така відпочивша, доглянута, досить пружна, мені подобається. Вистачає її на два-три рази, тому що тут багато рідини в цьому пакетику. От, і я її собі знімаю, ставлю в холодильник і на наступний раз знову використовую, якби така вона в мене виходить багатофункціональна. От, ось такий вийшов огляд моїх баночок, які закінчились, те, чим я користуюсь, те, що я люблю і періодично собі добираю. Закінчилось, беру щось або інше з цих серій, або ті ж самі повністю позиції, які вже декілька років зі мною є моїми улюбленими. І також рекомендую їх своїм друзям, знайомим. Якщо ви хочете брати продукцію зі знижкою, пишіть, я під відео залишу в описанні свій номер Viber. Залишу посилання на реєстрацію в farmasi. Якщо у вас був дисконт, ви хочете його відновити, також звертайтесь, допоможу, розкажу, як максимально вигідно робити замовлення, щоб ви отримували не лише задоволення від користування продукцією, а й, звичайно, якусь фінансову вигоду, що вдвічі приємніше. Все, гарного всім настрою, бережіть себе, дівчатка, всього найкращого і до зустрічі на моєму каналі.